Ти заходиш у камеру машини часу. Мета подорожі була проста, але небезпечна – дослідити докембрій, еру, коли ще не існувало складного життя, щоб побачити, як формувалися перші континенти, океани, атмосфера і зародження життя. Скафандр щільно облягає тіло, датчики на панелі відображають пульс, дихання, рівень кисню. Все готово. Ти натискаєш старт. Світ навколо розчиняється у спалахах світла, панель блимає, шум двигунів заповнює простір. Тепер ти більше не в лабораторії. Світ навколо зливається у розмиті лінії, яскраві спалахи. Легке запаморочення охоплює свідомість. Здається, що простір обертається навколо тебе. Коли світло тьмяніє, ти відчуваєш, як тяжкість повертається до тіла, а ноги впираються у тверду поверхню. Тепер ти стоїш на чужій первісній землі, і вона здається одночасно живою і чужою. Перед тобою докембрій. Земля вкрита червоними й темно-коричневими кратерами, кам'янистими плато та вогняними вулканічними щитами. Атмосфера важка, туманна, колір неба змінюється від зеленого до жовтуватого, інколи проблискує помаранчевий. Повітря наповнене запахом сірки і мікроскопічних часток, що мерехтять у променях дивного світла. Земля під ногами не тверда, а ніби напіврідка, із вулканічними потоками та калюжами рідкого скла. Кожен крок супроводжується тихим скрипом і шурхотом кам'яних крихт. Поступово на поверхні води й на гранітах помічаєш перше життя – химерні колонії мікробів, що світяться, рухаються і змінюють форму, наче дихають світом навколо. Легкі електричні розряди стрибають по поверхні води, створюючи блискавки світла, які грають на камнях. Ти робиш кілька кроків, прислухаєшся до звуків, шелесту немає. Чути тільки ритм власного серцебиття та відлуння вулканічних вивержень. Панель скафандра миготить. Датчики показують нестабільність, кисень падає, енергетичний блок машини часу видає тріскучі сигнали. Ти торкаєшся кнопок, перевіряєш системи, але нічого не змінюється. Серце б'ється частіше, а датчики блимають швидше. Машина часу вийшла з оптимального стану. Повернення додому стає технічно ускладненим, і відтепер твоє виживання залежить лише від обережності та спостережливості.
Ти повільно рухаєшся, оглядаючи околиці. Кратери та вулкани змінюють ландшафт щохвилини. Поверхня рідкої землі блищить, нагадуючи рідке скло, по якому стрибають перші органічні структури. Мікробні колонії світяться у тьмяному світлі, рухаються хвилеподібно, утворюючи химерні спіралі. Десь неподалік виникає газовий вир, піднімаючи в повітря пил і світні частки. Ти ховаєшся за скелею, спостерігаючи, як цей первісний світ живе своїм ритмом. Тут немає звичних звуків, все рухається, світиться і змінюється, як живий організм. Хмари газів змінюють колір, легкі вибухи вулканів розкидають блискучі камені, атмосфера і світло постійно міняються – холодний, зелений, жовтий, помаранчевий, рідкісні спалахи пурпурного блиску. Твої датчики періодично спалахують, попереджаючи про зміну складу атмосфери, різкі коливання тиску. Кожен крок – випробування. Ти рухаєшся обережно, оцінюючи найбезпечніші маршрути, спостерігаючи за химерними формами життя, що виникають перед тобою. Наближаючись до машини часу, ти бачиш її вдалині, частково засипану вулканічним попелом і пилом. Датчики скафандра сигналізують критично. Залишок кисню мізерний, енергетичний блок ледь тримає систему. Ти прискорюєш крок, серце б'ється частіше, панель блимає червоним, тиск і склад повітря змінюються, створюючи відчуття чужого світу, що живе власним ритмом. Кожен крок ближче до машини – виклик і надія одночасно. Світ навколо світиться і рухається, колір атмосфери змінюється, хмари електричних розрядів танцюють над кратерами. Ти знаєш, що часу залишилось мало. Зараз кожен рух важливий, і тільки від тебе залежить, чи зможеш ти активувати машину і рухатися далі.